Вітаю, друзі! Сьогодні 18 жовтня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні західна преса опублікувала інформацію про те, скільки конкретно ракет ATACMS нам було передано. Звісно, що ми з великою натяжкою можемо говорити про достовірність її, втім, там є деталі, на які варто звернути увагу, а саме, як ракети були використані нами, які були умови передачі і що може бути далі. Розпочнемо з The New York Times, де, власне, пишеться про те, що були передані близько 20 ракет ATACMS зразка ще дуже старого, конкретно рік вони не наводять, а от Wall Street Journal пише навіть про те, що це ракети виготовлені до 1996 року. Їх ні було передано всього 20 штук. Скільки використано, також сказати складно, якщо аналізувати відео, яке публікував Залужний, можливо 3, можливо 5. Ну, тобто ми лише робимо припущення, але найголовніше контекст, як би вони були використані, на яких умовах нам їх передавали і чи можуть передати ще. Сьогодні проходила зустріч в Китаї Сі Цзіньпіна та Путіна. І по підсумках саме ракетного удару ATACMS Путін прокоментував цю подію, сказав, ну, мовляв, це ескалація, це дуже погано, ми будемо відповідати і збивати навіть ATACMS в повітрі. Ну окей, я чув вже версію про те, що нібито вони там щось десь збивають, втім підтвердження поки що немає. І те, що ці ракети позавчора, в ніч позавчора на вчора, дуже успішно атакували два аеродроми в Бердянську та Луганську, знищили низку гелікоптерів, склади боєприпасів, ви про це добре знаєте, і це говорить про ефективність використання їх. А це саме є касетні ракети, про які, власне, пише видання. І ці дві події відбулися не випадково. Візит Путіна до Пекіну, потім його виступ за підсумками ракетного удару, і також Білий дім підтвердив те, що він це передав нам і передав плюс ще й 31 танк «Абрамс». Тобто вони вже в Україні. Хоча на полі бою, звісно, ми їх поки що не бачили. Ну, принаймні, Збройні сили України офіційно про це не повідомляють. Але Білий дім сказав, що це все вже є в Україні. Я сьогодні також ознайомився ще однією статтєю The New York Times, де пишеться про такого собі радника, ну не такого, а дуже серйозного радника, політика Сполучених Штатів Америки Джейка Саллівана. Це радник Джозефа Байдена з питань національної безпеки. Дуже довгий час про нього відгукувалися як про таке собі гальмо передачі зброї до України. В цій статті величезній зовсім розвінчується цей міф і говориться зовсім інше, що Джозеф Байден пригальмовував часто передачу Україні зброї. Ну, як на мене, стаття така, знаєте, відбілювання Джейка Саллівана, якому закидали часто проросійськість. Але те, що ракети довго не передавали, то рішення, як стверджують автори цієї статті, ухвалював саме Джозеф Байден. Чому? В Білому домі боялися ескалації. Вони із застереженням ставилися до передачі нам зброї ще і минулого року, бо боялися, що ми нею будемо бити по території Росії, а Путін потім використає свою ядерну зброю.
Саме з ядерною валізкою він перебував і в Пекіні. Сьогодні ЗМІ опублікували цю інформацію, і там видно, як його охоронці несуть ці валізи. В валізах знаходяться коди, якими користується лідер країни ядерної для того, щоб підтвердити запуск ракет по тих чи інших цілях. Така сама валіза є і в Джозефа Байдена, але показово, що Путін з нею прилетів до Китаю, мабуть, підтверджував свою авторитетність, значимість на цьому зібранні. Відтак зрозуміло, що деякі побоювання Джозефа Байдена, вони цілком виправдані. Але передані нам ракети, які можуть бити на відстань 165 км, навряд чи використані всі. Зеленський вчора в вечірньому зверненні традиційному підтвердив їх використання і наголосив, що ми це зробили дуже акуратно. Тому що коли нам їх передавали, то наголошували про те, що ви не можете бити по території Росії, але тепер, за даними військових експертів, коли ми отримали ці ракети, то під нашим ураженням, під контролем вогневим знаходяться практично всі військові бази на території України, які розмістили росіяни у нас. Окрім того, ви вже знаєте, що свого часу нам передали інші ракети далекобійні, але вже не системи Земля-Земля, бо так ATACMS стріляє з землі і прилітає на землю, а ракети системи повітря-земля, які запускаються із літаків. Це французькі крилаті ракети «Скальп» і британські Storm Shadow, які можуть летіти на дальшу відстань ніж 165 км, навіть до 300. А от ракети «Таурус», які тепер мають до нас надійти з Німеччини, бо стояло дуже гостро питання, коли буде ATACMS, тоді будуть «Таурус», коли будуть танки «Абрамс», тоді будуть «Леопард». Пригадуйте цю історію. Ну тепер просто Німеччина вимушена нам їх передати. Так от ці ракети летять ще далі, на відстань 500 км, але також їх будуть передавати під умову про те, що ми не будемо бити ними по території Росії. Я цілком розділяю ваше застереження і обурення з приводу того, чому ми не можемо це робити, чому нам не дають на це право. Ну, такі правила у наших відносинах із західними партнерами, ми маємо з ними рахуватися. Втім, буквально минулої ночі 28 чи то 29 якихось безпілотників з території України залетіли на територію Росії. Їх нібито всі збили на території Білгородської області і Курської області. Попередньо також прилітали безпілотники типу шахедів, можливо, менше. Це все вказує на те, що ми дійсно зараз масштабуємо виробництво цих безпілотників, які залітають на територію Росії. І зараз неважливо, вражають вони цілі, друзі, чи не вражають. Це моя особиста думка, тому що кількість ракет С-300, систем протиповітряної оборони, якими вони б'ють по Запоріжжю, там минулої ночі сталася трагедія. Вцілила ракета по житловому будинку, загинуло на даний момент, коли я вам пишу це відео, 5 цивільних. По інших містах та регіонах прилітаються ракети, їх збити практично неможливо, тому що вони летять дуже короткий час, і це ракети балістичного характеру. Ви вже добре з цим обізнані.
На Росії таких ракет декілька тисяч. Якщо ми таким самим чином будемо обезкровлювати систему протиповітряної оборони за допомогою безпілотників, як то вони роблять з нами, то це, як на мене, дуже серйозний успіх. Тоді потужності Росії будуть суттєво падати. І те, що вони падають, то це більш ніж очевидно. Звісно, що ситуація на фронті надскладна, але я зважу на один момент, що Путін після візиту до Пекіну, ймовірніше за все, летить до Пхеньяну, до Кім Чен Іна, в Північну Корею. Там нині перебуває з візитом Лавров. І дуже схоже на те, що він домовляється саме про цей візит із своїм колегою із Північної Кореї. Раніше лідер Північної Кореї Кім Чен Ин прилітав до Росії. Багато говорили про те, що він буде там продавати Росії зброю, а натомість буде отримувати продукти, харчування, ліки і таке інше. Але не так сталося. Як виявилося, про це говорить американська розвідка, що американці підтвердили наявність домовленостей про постачання з Росії до Північної Кореї ракет системи Земля-Повітря, це тобто тими ракетами, які вони б'ють по Україні, а також ракет авіації і броньованої техніки. Я більш ніж переконаний, що Північна Корея зараз готується до, я вже вам це говорив, до якогось серйозного конфлікту в Східній Азії. Ну, принаймні, вона його буде провокувати. Не випадково створюється у відповідь їм інший союз – Японія, Австралія, Індонезія, Південна Корея, який протистоятиме Китаю в тому числі. Тобто Путін на даному етапі намагається створити ще одну гарячу точку. Він уже спровокував до певної міри, не без його участі, це на Близькому Сході. Звісно, це не основна роль, я думаю, що там більша роль Китаю опосередкована, але ключову роль зіграв Іран. Така сама гаряча точка ним створена в Україні ще 2 роки тому, розуміючи, що в Україні він не досягне потужного успіху, бо вже навіть бере снаряди Північної Кореї, у нього направду не така великий потенціал продовження такої гарячої фази війни. Він намагається спровокувати і конфлікт в Східній Азії. Тоді увага західних партнерів України буде дійсно розпорошена дуже сильно. Нам ця історія не дуже приваблива. Але я більш ніж переконаний, що це знають і в Сполучених Штатах Америки, і знають і в Європі. І відповідні сценарії вони однозначно прораховують і будуть діяти у відповідь. Тому, друзі, що стосується ракет ATACMS, це найголовніше з цього відео, що я хотів вам сказати. Ми їх використовуємо дуже обережно, дуже ефективно. Це бачать на Заході. Американці довго вагалися, давати нам цю допомогу чи ні загалом. Сьогодні ми підтвердили те, що можемо використовувати їх відповідно до досягнутих домовленостей. Тому в мене абсолютно немає сумніву, що цих ракет буде надалі більше. Видання пише, мовляв, нам передали касетні ці снаряди ATACMS, тому що Ті, які мають просто одну головку, бо в цієї касетної, виявляється, вилітає з неї 950 невеликих бомб. Ну, уявляєте, потужність. То, мовляв, тих новіших у них менше. Але я не думаю, що настільки мало, щоб нам не передали їх в достатній кількості для того, щоб серйозно зменшити потужність росіян, продовжувати їхній наступ. Ну, принаймні на даному етапі їхній наступ точно зупинений. Як будуть далі дії розвиватися, в великій мірі дійсно буде залежати від допомоги Сполучених Штатів Америки. Джозеф Байден вже ініціював пакет допомоги до Білого дому, який передбачає для України 100 мільярдів доларів. Голосування, я сподіваюся, відбудеться найближчим часом. Поки що це не офіційна інформація з засобів масових джерел, але принаймні достовірність її більш ніж очевидна. Що ви думаєте, друзі, з приводу озвученої інформації? Пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!